Діти, які стають свідками подій війни, можуть зазнати травми, яка впливатиме на них усе подальше життя. Вивести дитину в безпеку – це теж патріотизм. Захист своєї дитини – це захист майбутнього нашої нації. Важливо пам'ятати, це не назавжди. Війна закінчиться, і ми всі повернемось будувати нову Україну. Хай дитина візьме з собою улюблену іграшку. Так у неї буде знайомий елемент зі звичного життя в цій непростій подорожі. Іграшка буде її супергероєм і підтримкою. Давайте дитині чіткі інструкції, навіть коли самі не впевнені у тому, що буде далі. Плануйте найближчі події. Супроводжуйте кожну дію словами. Так ви даєте дитині можливість пояснити для себе те, що відбувається. Говоріть спокійно, не підвищуючи голосу, чітко і просто. Наприклад, зараз ми поп'ємо водички і перекусимо, потім пограємо м'ячем. Так дитина матиме впевненість у тому, що відбувається. Спокій мами – це спокій дитини. Не кажіть «завтра ми повернемось додому», якщо не знаєте цього напевно. Можна сказати, ми робимо для цього все можливе.